Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі, дуже радо на нашій новій мудрості пустелі. Сьогодні я би назвав її про розмову з Богом. Ну і дуже-дуже радо, як завжди. Welcome! Абба Макарій говорив, що він є монахом тільки тому, що постійно сам на сам розмовляє з Богом. Цікаво, і взагалі ця фраза якось мене так трохи заділа. Чому? Бо, ну, здавалося би, що люди ставали монахами з того, що я знаю. <laughs> Так? От, тому що якось там втікали від світу, тому що їм не подобалися якісь обставини. Це з одного боку була якась акція їхнього протесту, з іншого боку пошук чогось більшого і так далі, і так далі. Натомість той, хто, перебуваючи на цій пустелі, перебуваючи в цій самотності, от, справді дійшов до відповіді на запитання, чому Господь його туди привів, ну, то бачить, що жодне його прагнення, жодне якесь там його, не знаю, прекрасний намір, будь-що, що якось стосується цього світу, воно просто меркне і гасне і не має значення в порівнянні до того, яким великим даром і яким великим мотивом і стимулом являється ця благодать постійно сам на сам розмовляти з Богом. Дорогі, я зовсім не спонукаю вас до того, щоб ви зараз пакували свої речі і пішли на пустелю. От, і там сам на сам розмовляли з Богом. Ні, до того треба мати справді особливе покликання. Тільки спонукаю вас до того, щоб ви просто задумалися, які величезні дари випливають з цього простого, а разом з тим такого повсякденного правила. Сам на сам розмовляти з Богом. І справді, для цього часу мені треба буде якась самотність. Часом треба буде просто відставити телефон. От, часом, можливо, мені треба буде навіть втікти десь від людей. Але ціль в цьому всьому, заохочую вас зберігати тільки одну. Ця свідома, глибока молитва, яка єднає мене в розмові сам на сам із Богом. З цього, впевнений, будемо мати дуже величезну користь. Дякую вам, хай Бог благословить, а Дух Святий допомагає справді то все переживати. Ну і надіюся, що до зустрічі. Па!